Доброго дня. Доброго дня, шановна громада Ірпеня, новообрані депутати. Я, Сидорук Ірина Валерівна, голова Ірпінської міської виборчої комісії Київської області, урочисто заявляю про відкриття першого пленарного засідання першої сесії Ірпінської ради сьомого скликання, що скликана Ірпінською міською виборчою комісією Київської області відповідно до частини 2 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Порядок денний сьогоднішнього пленарного засідання. Перше питання про оголошення Ірпінської міської виборчої комісії Київської області рішення про обрання та реєстрацію Ірпінського міського голови. Друге питання про оголошення Ірпінської міської виборчої комісії Київської області рішення про обрання та реєстрацію депутатів Ірпінської міської ради. Так, перше питання. Згідно з підсумками голосування та результатами виборів Ірпінського міського голови найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі, а саме 16 тисяч 120 голосів, що складає 56,07% від загальної кількості голосів виборців, поданих за всіх кандидатів на посаду міського голови, набрав Карплюк Володимир Андрійович.
Відповідно до частини 4, 12 статті 85 Закону України про місцеві вибори, на підставі складеного 30 жовтня 2015 року протоколу Ірпінської міської виборчої комісії Київської області про результати виборів в єдиному одномандатному виборчому окрузі з виборів Ірпінського міського голови та постанови Ірпінської міської виборчої комісії номер 161 від 30 жовтня 2015 року Ірпінська міська виборча комісія Київської області визнала обраним Ірпінським міським головою Карплюка Володимира Андрійовича, висунутого Ірпінською міською партійною організацією політичної партії «Нові обличчя». Друге питання. Відповідно до статті 86 Закону України про місцеві вибори на підставі складеного 30 жовтня 2015 року протоколу Ірпінської міської виборчої комісії Київської області про результати виборів в багатомандатному виборчому окрузі з виборів депутатів Ірпінської міської ради Київської області та постанови Ірпінської міської виборчої комісії номер 162 від 30 жовтня 2015 року та 163 від 1 листопада 2015 року Ірпінська міська виборча комісія Київської області визнала обраними депутатів Ірпінської міської ради Київської області відповідно до списку: Маркушина Олександра Григоровича, Страховського Андрія Андрійовича, Бурчака Олександра Володимировича, Денисенка Юрія Олександровича, Пащинський Олександр Сергійович, Лобода Наталя Васильівна, Плешко Максим Валерійович, Куценко Святослав Вікторович, Карпенко Богдан Валерійович, Вишняков Ігор Анатолійович, Попсуй Анастасія Вікторівна, Скрипник Сергій Федорович, Олійник Олексій Володимирович, Оверко Ігор Іванович, Слюсаренко Богдан Олександрович, Шевченко Марія Ігорівна, Кобринець Аркадій Володимирович, Захлюпаний Володимир Миколайович, Ковтун Ігор Володимирович, Миронюк Юрій Миколайович, Мельничук Богдан Омельянович, Чайка Григорій Григорович, Кухайлишвілі Лаврентій Юрійович, Глиняний Сергій Миколайович, Нелюбін Віталій Леонідович, Смолянчук Наталія Вікторівна. Король Петро Петрович. Пікулик Василь Серафимович. Ковальчук Ярослав Олексійович. Калічка Артем Андрійович. Молчанов Володимир Володимирович. Олійнич Ольга Романівна. Бідула Людмила Миколаївна. Севастьянова Олена Вікторівна. Панасюк Ігор Валерійович. Лехман Іван Ласлович. Реєстрацію депутатів та міського голови проведено, про що Ірпінська міська виборча комісія Київської області прийняла 1 та 3 листопада 2015 року відповідні рішення. Відповідно до частини 1 статті 42, частини 1 статті 49 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, повноваження депутатів Ірпінської міської ради та міського голови починається з моменту оголошення відповідної міської виборчої комісії на пленарному засіданні першої сесії новообраної міської ради рішення про обрання міського голови та депутатів. Таким чином, новообрані депутати та Карплюк Володимир Андрійович, Ірпінський міський голова, з цього моменту набувають своїх повноважень. Запрошується до слова та продовження ведення пленарного засідання Карплюк Володимир Андрійович, Ірпінський міський голова.
Не тікайте, не тікайте, не тікайте, не тікайте. Давайте привітаємо Ірину Валеріївну з тим, що була непроста, як завжди, в Ірпіні виборча кампанія, так? Чи ні? І що вона з достоїнством, як професіонал, і жінка пройшла це випробування. Давайте привітаємо. Шановні депутати, шановні гості, шановні ірпінчани, в першу чергу, ви знаєте, мені приємно, що виборча кампанія закінчилась. Чому? Тому що я говорив, що перед виборами Ірпінь трусило, трусило немало. І зараз розпочнеться процес роботи. Більше того, мені приємно, що до Ради зайшли багато людей, які називали себе, можливо, так і є, скоріш за все, опозицією. У них буде шанс і можливість пропрацювати краще. Тому будь-яка нова якість, будь-які нові ідеї, будь-які нові бачення нами сприймаються тільки абсолютно плюс. І я переконаний, що ті люди, які оновили сьогоднішній склад Ірпінської міської ради, вони обов'язково стануть в нагоді як кадри для Ірпінської територіальної громади. Тому, шановні колеги, я не бачу необхідності довго говорити. Можливо, в когось є бажання висловити декілька слів, підходив Петро Юліанович Король. Є, нема? Є, будь ласка, ви хотіли сказати декілька слів, можливо, ще хтось хоче, то скажіть. І тоді Почнемо вже, перейдемо до роботи. Будь ласка. Депутат минулого скликання Король Петро Іванович.
Доброго здоров'я, шановний Володимир Андрійович, шановні депутати, апарат міської ради, шановні присутні. Дуже приємно і хвилююсь, і приємно бути сьогодні на цій сцені. Я дуже вдячний всім за нашу співпрацю. Я пробув два скликання депутатом, четвертим і шостим. Але життя є життя, життя продовжується. Багато людей до мене звертались, кому допомагав, кому підказував. Я залишаюсь в Ірпіні, я нікуди не від'їжджаю. Я прошу вас, якщо в когось які питання до мене, звертайтесь, будь ласка, завжди допоможу. Да. Вибачаюсь. Хотів звернутися до Богдана Омеляновича. Богдан Омелянович, я до вас відносився з такою повагою завжди. Дуже з великою повагою відношусь до вашого сина, до Романа. Ну, оці ваші статейки і ваші помічники в ютубах і в статтях в газеті. Ну, я думаю, якщо говорять, значить або бояться, або поважають. Я вам дякую. Тільки треба було це перед виборами завчасно зробити, щоб більше людей про мене ще дізналось. Всі ми знаємо, як ви працювали, знаємо ту ситуацію в водоканалі. Завдяки мені, може, вона тоді й пом'якшилась трошки. Я вам дякую, Богдан Омелянович, за роботу. Але, бачите, я людина як людина, я вам сьогодні руку подав на порозі, хоча можна було не подавати. Перепрошую всіх, вибачаюсь, може, щось не так сказав. Я вам ще раз всім дякую. Ну і знаєте, як життя складається так, що молодим дорога. Зараз, зараз, зараз. З цим значком проходив я, і я його сьогодні хочу передати своєму сину, Петру Королю, Петру Петровичу.
Будь ласка, давайте поаплодуємо, дійсно важливий для родини важливий момент. Шановні колеги, немає більше бажаючих сказати слово. Ви знаєте, я щиро вірю, що ця каденція у нас буде каденція без політичних чвар. Я щиро вірю, що ця каденція у нас буде конструктивною співпраці. Я щиро вірю, що ця каденція це буде як мінімум не менш ефективною, а то й більш ефективною, ніж минула каденція. Тому, якщо більш нема бажаючих, я пропоную сесію сьомого скликання Ірпінської міської ради вважати закритою.